Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я @oleksandrapaslon, гештальт та казкотерапевт.
Ми продовжимо говорити про фільми, про психологічні аспекти в фільмах, мультфільмах.
Так, сьогодні поговоримо про такий фільм, як «Мирний воїн». Це напівавтобіографічний фільм відомого американського гімнаста Дена Мілмана. От, він так само написав книгу «Мирний воїн». Ну, взагалі в нього багато книг. Я там про нього трошки почитала. Ну, він така досить видатна людина. Він взагалі перший чемпіон світу зі стрибків на батуті. Ось так.
Про що цей фільм з психологічної точки зору? Ви дивилися його, він вас вразив, там дуже багато різних таких філософських понять, дуже багато таких якихось психотерапевтичних інтервенцій.
Так. Угу.
От. А що вас найбільше вразило в цьому фільмі?
Ну, він такий досить гештальтистський, я б сказала. Там дуже багато про тут і зараз. І ну, я не можу виділити щось одне, що мене вразило, тому що там дуже багато таких складових, які збираються докупи, і цей фільм, ну, він розкривається просто дивовижно. Мій чоловік сказав після перегляду цього фільму, що наче побував на сеансі психотерапії.
Мгм. Такої дуже, я би сказала, суворої психотерапії, жорсткої. Є такий метод психотерапії, провокативна психотерапія. І от, як на мене, в фільмі так дуже багато якихось таких провокативних речей. От, від того тренера, наставника, от, якого він зустрів. І невідомо, чи то справжня людина, да?
Так.
Чи це якийсь образ такий трошки створений в уяві або за допомогою фантазії.
Там був у фільмі такий момент, там, де вони сиділи в барі, і Ден казав цьому ж Сократу, що ти мене вчив дослухатися до своєї інтуїції. А він йому відповів про те, а як ти знаєш, можливо, це я твоя інтуїція. І він так замислився, то що я тебе вигадав. Ну і так, такі моменти, знаєте, вони досить такі от слизькі, де іноді ти втрачаєш цю реальність і не розумієш, чи правда був цей чоловік, чи, можливо, реально він його придумав для себе.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, можливо, я навіть в якийсь момент думала, що це реально якась його частина.
Все може бути.
А з нами не може трапитися того, чого вже з нами не відбулося. Да? І якщо ця зустріч відбулася, да, значить, ну, точно можна говорити, що або якась частина його вже була готова до цієї зустрічі, до цього розвитку, да? От, або до трансформації.
Так, і взагалі у фільмі дуже багато про страх. Навіть фільм починається з того, що він робить оці вправи на кільцях, і він зістрибує, і в нього трощиться нога, так? І він прокидається в цьому холодному поту, так?
Мгм. Мгм.
І він ніби не може собі в цьому зізнатися, що він дуже боїться, що він може травмуватися і в нього нічого не вийде, тому що взагалі все своє життя він жив так, що я хочу отримати золото, да, я хочу там бути володарем кілець, тоді я буду щасливим і всі проблеми зникнуть.
Мгм.
В принципі, це те, що сталося у кінці фільму, там, де його друг каже, от поділись, що тобі казав той чоловік.
Да. Да.
І він говорив такими словами, оцей друг, і Ден подивився, і він побачив себе у минулому, що він думав те саме, що ось я отримую золото, одразу стану щасливим, і всі мої проблеми зникнуть.
Мгм.
І як часто ми робимо щось задля результату, так? Тобто ми не знаходимося в процесі того, що ми робимо, а ми сподіваємось на те, що от я зараз там, наприклад, повчусь і отримую сертифікат, а це мені потім дасть те, те і те. А оцей процес, як відбувається, що з нами відбувається в ньому?
Ну і тут ще, знаєте, про трансформацію таку, як підліткову, да, в дорослу. Да? Коли підлітки, вони ж такі амбітні, да, вони переоцінюють свої можливості, от, в них є багато гордині, пихи і так далі. Якщо в мене щось виходить, от, та я тут уже король світу або королева, я вже все зможу, можу, переді мною відкриваються абсолютно всі двері. І так, якщо зустрічається якийсь тренер або наставник, що відбувається? Та все, я вже сам можу, та я вже без це взагалі-то абсолютно в будь-яких сферах відбувається. Яку б ви сферу не обрали, якщо до вас приходить учень, так, і щось там намагається навчитися, а потім в якийсь момент він відчуває, що все, я вже все знаю, я вже все можу, я такий крутий, що мені вже тепер ніхто не треба, і тоді стаються найбільші помилки, так? Тому що я ще нічого не знаю насправді. От. І там послизнутися, да, переоцінити свої можливості, і потім багато чого втратити. От.
Це і є якраз про те, що такий суворий урок про надмірну гординю і пиху.
Угу. І як оцей Сократ збивав оцю пиху, так? Він казав, от мий унітази. Ну, він робив, звичайно, те, що той йому казав, тому що в якийсь момент він сподівався, що Сократ зробить з нього когось, так?
Мгм.
От, а він йому дуже чітко повертав оцю відповідальність. Він йому сказав про те, що це не я тебе обрав у учні, а ти мене обрав як своїм, ну, наставником.
Наставником. Мгм.
От, і дійсно, там ще був в фільмі такий момент, там, де він виконував те, що Сократ йому казав, так, дуже смиренно. І потім якийсь момент він просто зірвався з котушок, грубо кажучи, послав його, так, і він же ж перестав тримати оцю дієту, яку той йому сказав, так, він, ну, во всі тяжкі пішов.
Мгм.
От, і якраз таки дійсно в цей момент потім, як він їхав на своєму байку, і сталася аварія. Тобто в нього була така провокативна поведінка досить. І дійсно це такий урок, який його змінив. Тому що, ну, ми не знаємо, а що б сталося, якби дійсно він виконував все те, що той йому казав, і все було б так гладко, він би не зрозумів того, що він зрозумів зараз. Ну от, виходячи з цього фільму.
Мгм.
Так, про процес, так, тобто знаходитись в процесі, не гнатись за тим, що ти там колись отримаєш. І там, до речі, був такий момент, коли, ну, ще десь на початку, коли Ден питає у Сократа, що ти такий крутий, а чому ж ти тоді працюєш на оцій автозаправці?
Мгм.
Так, і він сказав, що ми надаємо послуги, а це найвища мета. І він каже, що заправляти машини, а він йому відповідає, служити іншим. І, до речі, от коли ви там подивитесь цей фільм, чи коли ви його дивились, як вам ця фраза? Тому що декого вона може включати таку, знаєте, що це, як це служити іншим. А я спочатку, коли теж побачила цей момент, я почула про це, я так замислилась. У мене спочатку, знаєте, такі виникли почуття, ну, такого опору про те, як же ж це так. Але потім, коли я подумала, коли я, ну, додивилась уже фільм до кінця, то, ну, зрозуміла трошки інше. Що служіння – це допомога людям, яким вона потрібна, так? І вона виникає із щирої любові і турботи. Але це відбувається тільки тоді, коли ми знаходимо її всередині себе і можемо дати її собі. От ви можете звернути увагу, наскільки Сократ був спокійний, він не сперечався. От він такий, знаєте, от він був цілісний і гармонійний для мене.
Так, він готовий був віддати абсолютно все.
Так.
Пам'ятаєте, да, це теж був такий цікавий урок, Що ви ще забули годинник, ви ще забули взуття, ви ще забули куртку і так далі. Да? І віддати абсолютно все.
Мгм.
Там, чекай, чекай, тримай, будь ласка. Це, знаєте, така готовність прийняти абсолютно будь-який виклик, який існує переді мною, і прийняти його спокійно, врівноважено, з певним таким змиренням або смиренністю, з миром в душі. Так? Що таке смиренність? Або це те, що я з миром, да, в душі, всередині, в мене немає конфлікту.
Мгм.
От. Саме тому він і навчав Дена смиренності, так?
Мгм. Мгм. Да, смиренності.
Смиренності. Угу.
Так, і про от, служіння іншим. В кінці фільму, там, де, ну, майже, там, де Ден заїжджає по нього, що вже ж він, чи, можливо, поїхав з ним на змагання, да, чи якось, може, якийсь щось сказав йому, да, то там вже інший хлопець працює, і він же ж йому сказав про те, що у нас самообслуговування.
Угу, угу, угу.
Тобто Сократ міг цього і не робити, тому що в них самообслуговування. Але він це робив, тому що він хотів. І як він ставився до відвідувачів? Він питав, як ваші справи, він заправляв авто, він мив лобове скло. До речі, в чому різниця між знанням і мудрістю?
Угу.
Ти можеш знати, як вимити лобове скло, а мудрість – це коли ти це робиш. От це, до речі, і в гештальті, так? Ми можемо щось знати, але не використовувати ці знання в нашому повсякденному житті. А ми можемо усвідомлювати, і тоді можемо щось змінити і зробити з тими знаннями, які ми вже маємо.
Угу.
І як часто трапляється, люди плутають знати і усвідомлювати. Бо знати можна дійсно багато чого. А от усвідомити і щось змінити – це вже трошки про інше.
Мені дуже сподобалася фраза в фільмі про те, що іноді для того, щоб прийти до тями, треба втратити голову. І така, знаєте, пробуджуюча фраза, от, для того, щоб почати справді жити. Що зрештою відбулося.
Мгм. Так, тому що ми ж в життя приходимо такими чистими, так, ну, от, ми ще нічого не знаємо із того, що знають інші люди. Ми можемо тільки опиратися на себе, на свої потреби. А коли ми зростаємо, то нас вже виховують так, що там, щоб ми більше опиралися на те, як на нас подивляться інші, що вони про нас подумають, ми маємо бути такими, такими і такими. І для мене ця фраза «втратити голову» – це про те, що втратити оці упередження, яким нас навчили.
Угу.
Фільм про ініціацію, про становлення, про трансформацію. От, справді раджу абсолютно всім переглядати його і не один раз, тому що в кожному періоді свого життя, переглядаючи цей фільм, ви знайдете або відкриєте якісь інші грані для себе. От.
Мгм. Так, мені ще сподобалась фраза, ну от діалог Дена з Сократом, там, де Сократ йому казав, що усі говорять, як і що тобі потрібно робити. Ніхто не хоче, щоб ти сам знайшов відповіді, всі хочуть, щоб ти робив, як радять. І він його питає, то що, ти хочеш, щоб я зараз прислухався до твоєї поради? А він каже, ні, я хочу, щоб ти припинив шукати інформацію ззовні і почав шукати її всередині. Так, тому що люди бояться свого внутрішнього світу, але тільки там вони можуть знайти те, що шукають. І це саме те, що відбувається в психотерапії. Так, і як, Тетяно, ви часто говорите,
Що завдання психолога, психотерапевта знайти, допомогти відкрити весь, розкрити свій потенціал. Так? От. І ми нічого не привносимо свого, ми працюємо лише з тим, що приносите саме ви як клієнт.
Ну, тобто вся робота і все будівництво із матеріалів замовника.
І ще одна фраза, яка мене теж достатньо мені сподобалася, це про справжню мужність і справжню вразливість. От. У нас дуже багато людей, які ховаються за амбіціями, за гординею, за якимись своїми страхами, за якимись масками, про те, що і не показують себе справжніх, себе вразливих. Тому що це ж може бути боляче, так? Колись ми отримали такий якийсь неприємний досвід в цьому місці. А справжня мужність тут стосується і не тільки чоловіків, а й жінок, в тому числі, що проявити цю таку вразливість. Бо тоді без цієї вразливості справжнього контакту із собою так само не може бути. Я вже не кажу про контакти з іншими людьми. Так, але ж це не значить, що треба прийти і бути з усіма абсолютно вразливими, так?
Так, там було ще про три правила життя, коли вони йшли на гору.
Піднімалися. Так? Це парадокс, гумор і зміна. Парадокс – це що життя – це загадка, так? Тобто у нас нема контролю, це те, про що Сократ йому казав, що ти втрачаєш контроль, ти ніколи не знаєш, ти не знаєш свого майбутнього, як буде. Так, про гумор, ну, тобто дивитись на все з гумором, особливо на себе, бо це найбільша сила. Так, і зміна. Ніщо не стоїть на місці. Тобто ти не можеш бути вічно прекрасним, чудовим, чистим і переможцем. Весь час не можеш. Так. І це також момент, з яким варто змиритись, який варто прийняти. Коли у Дена вже була зламана нога, він сидів під деревом і до нього підійшла Джой. Така дуже загадкова дівчина, яка з'являлась в певний момент і дуже швидко йшла. Але вона була така, от її присутність була дуже змістовна і дуже цінна була. І коли вона підійшла до нього і поклала йому руку на груди, так, і вона спитала його, чи чув ти про лікувальну силу доторку. І для мене це саме про контакт, про лікувальну силу контакту. Ну, це я так для себе зрозуміла. Це про те, що відбувається в терапії, про контакт, коли у терапевта є контакт з клієнтом і навпаки, коли можемо бути вразливими, відкриватися і бути прийнятими в тому, які ми є зараз в цей момент. І він же ж їй сказав про те, що, можливо, ти краще полікуєш мою ногу, а не груди. От. І вона сказала, що, можливо, я вважаю, що у тебе поранена не тільки нога. І тобі зараз страшно. І чи звертаєш ти на це увагу? Тому що дійсно він від цього тікав постійно. І він не хотів визнавати, що йому страшно. І тільки в момент, коли він уже прийшов до Сократа, Сократ там щось лагодив, а він натискав на газ. І машина не заводилась. І в якийсь момент він розплакався. Сократ це почув, він підійшов до нього, він каже: ні-ні, я не плачу. Тобто він уникав цих емоцій, а Сократ каже: ні, ти плачеш, і це нормально, емоції це нормально, як зміна погоди, це природньо. От. І він був з ним в цьому моменті, він його прийняв, і це було дуже терапевтично, дуже зцілююче для нього. І потім він в черговий раз натиснув на газ, і машина завелась. Ну, теж, да, так от трошки метафорично, але дуже доповнююче.
Загалом фільм дуже мотивуючий, підтримуючий, мудрий, філософський. Рекомендую до перегляду скласти власне враження, отримати свій ресурс, підтримку, і якусь мету, зрештою.
Так.
Тому що про нього можна говорити дуже-дуже довго. У мене тут мілким почерком, і в мене іще один листочок. Ну, дійсно, там дуже багато моментів. Напишіть про те, що ви помітили, про що ми не сказали, що для вас було цінним. Тому що дійсно для мене цей фільм про зустріч із собою, зі своїми частинами, про трансформацію.
До нових зустрічей!
До побачення.